Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Приймає колектив Суха Балка, місто Жовті Води. Юрій розігрує через старшого Моспана. Удар від Станіслава. Передачу Семенченко читає. Аут для кого? Ауту немає. Ковальов на ударній позиції. М'яч, відповідно, для власного колективу. Тим самим, що я утримаюсь. Я поки що у якості глядача. Ну, звичайно, команда здебільшого розташована на власній частині паркету. Горовой в повному порядку. Контратака. Ось це те, що потрібно. Що там у нас відбувається? Що там у нас відбувається? Поповнення ще ми цього хлопчину і вітаємо. Ну, звичайно, 1-0 рахунок відкрито. Чебиряк асист ще до свого доробку після вчорашнього голу записує. Ростислав Семенченко рахунок відкриває 1-0. Ось так, з нічого. Aurora, героям слава, друзі. Горовой. Горовой під пресингом помиляється. Герман не фолить на Чебиряку. Чебиряк, порожні ворота. 2-0. Максим Чебиряк. А м'яч під футболочку, друже. Один однісінький універсал жовтих вод був у рамці. Ну, Чебиряк, подивіться на виконання в дев'яточку, а? Забив як класно. 2-0. 2-0. Трошки більше, ніж 4 хвилини до завершення тайму першого. Це в успіх, але все це по порядку. Моментів в останніх хвилинах немає. Майже падіння від Малиновського, що друга сейв від Германа. Виправляє, можна сказати, частково він свою помилку. Удар 3-0. 3-0 і Сагайдачний забиває третій гол на цікаві коментарі. Тепер вже пишуть, друзі, що дует Кульші та Будківського повинен. Демонструє. Малиновський на місці. Боргун класно читає цей задум. Орест з дальньої дистанції. Горовой. Ух ти! Сказати так. Савенко завантажує. Школьний 4-0. Олександр Школьний. Перших миттєвостей колектив жовтих вод. Яка невеличке мікроушкодження, завертаний зовсім. Пережив опера. 44-й Олег Легенцевич. Саме Олег зараз заряджає свою ліву гармату. Удар в дальню 9. Не знаю, чи при цієї гри Та кайфувати от з такими моментами. Чеберяк. Ніжник розворот. Анатолій Міленький. Хороший шанс. Міленький! Гуйван на місці. Гуйван. Старшого. Моспан старший технічно. Ярошенко прибирає. Моспан старший. Поперечина. Клас. Головніше, щоб команда не отримала гірчичники не обов'язкові. От як я мене можна потерпіти вже. Хвилин як мінімум 10. Основного часу Орест Боргун. Але ще не остаточно. Дяченко непогано. Ну що треба забивати? Гуйван. Що вони грають у шістьох польових, але з трьома потужними кіперами. Горовой стріляє, Міленького влучає. Ну на гол точно наш. Час у нас, друзі, вичерпано. Aurora 4, Суха Балка 0. 2-0 відповідно у серії. Порожнього з двома перемогами.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.